Шановні виборці, мене дуже часто питають по різним питанням, які стосуються місцевого значення. І нещодавно мене запитали, чим саме повинен керуватися міський голова. В першу чергу міський голова зобов'язаний завжди керуватися основними принципами місцевого самоврядування. І це зазначено в законі України про місцеве самоврядування в статті четвертій, яка і має назву «Основні принципи місцевого самоврядування». І цих принципів десять штук. А саме це народовладдя, законність, гласність, колегіальність, поєднання місцевих і державних інтересів, виборності, правової, організаційно та матеріально-фінансової самостійності в межах повноважень, визначених цим та іншими законами, підзвітності та відповідальності перед територіальними громадами, їх органів та посадових осіб, державної підтримки та гарантій місцевого самоврядування, судового захисту прав місцевого самоврядування. Тобто це існуючий приклад ідеології соціал-демократичної партії. Якщо вам ці, ця ідеологія соціал-демократичної партії підходить, ви сприймаєте ці принципами, бо в цих принципах розкрита вся суть, все, вся життя, вся життєдіяльність людей, які проживають на відповідній території. Бо, відповідно, гласність повинна бути завжди, законність повинна бути, народовладдя обов'язково повинна бути. Тобто, дуже багато питань, які стосуються ідеології соціал-демократичної партії. І вони всі зазначені в цих принципах. Тому, якщо вам це підходить, ви погоджуєтеся з цими принципами, то приєднуйтесь до команди Соціал-демократичної партії. Бо саме Соціал-демократична партія керується на цих принципах. Вони зазначені в статті четвертій Закону України про місцеве самоврядування. Всім вам дякую за запитання. Пишіть, питайте, буду відповідати. Всім гарного дня. До побачення.